Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні у нас дуже гарний урок, і, ймовірно, в ньому багато хто себе впізнає, особливо українки, які проживають в Італії. Відео зроблено на біс першої частини, тому давайте переходимо прямо зараз на частину номер 2. Починаємо. Allora, ti è piaciuto il video di prima? Ну то що, тобі сподобалось попереднє відео? Il video di prima. Sì, mi è piaciuto. Tantissimo. Так, мені дуже сподобалось. Mi è piaciuto. Ось як говорити в минулому часі, мені сподобалось. Mi è piaciuto. Всі разом. Mi è piaciuto. Не чую. А ну голосніше. Так, що ви в мене? Mi è piaciuto. Добренько, йдемо далі. Allora, ci vediamo domani. Ну то що тоді? Побачимось завтра. Allora, ci vediamo domani. Allora, ci vediamo domani. Certo, звичайно, звісно. A che ora? О котрій годині? Ось як правильно задавати запитання. О котрій годині? A che ora? Не щось там, не то все інше. A che ora? Лише ось так. Verso le cinque. Va bene? Близько п'ятої. Добре? Дивіться, як гарно. Не обов'язково говорити alle cinque. Можна сказати verso le cinque, особливо в італійській ситуації, бо в Італії не, як то так сказати, в залежності, в якому регіоні ви знаходитесь, але не завжди вони пунктуальні, так? Тому verso le cinque, приблизно о п'ятій, verso le otto, десь там біля восьмої, але хто знає, на скільки хвилин пізніше. І, до речі, не cinque, не квакаємо, так? Ви вже це в мене гарно знаєте, хто дивиться мої відео, вже це знає. Тому, як правильно сказати? Не чую? Cinque. Молодці. Йдемо далі. Perfetto. Ci troviamo al bar vicino alla piazza. Чудово. Ну то що, зустрінемось в барі біля площі? Ви в мене вже це гарно знаєте, що сказати біля чогось, біля когось недостатньо просто пам'ятати слово vicino близько. Одразу запам'ятовуйте vicino a, тому що завжди буде vicino a. Окей? Vicino a, але piazza вже має артикль, то a la piazza, alla piazza.
Che ne dici se prendiamo un caffè prima? Che ne dici se prendiamo un caffè prima? Як ти дивишся на те, щоб перед цим випити кави? Che ne dici? А що скажеш? Як ти дивишся на те? Коротше, нехай буде тільки ті два поки що, окей? Se, якщо prendiamo un caffè. Бачите, як італійці говорять? Не, ми кажемо, вип'ємо каву. В принципі, дослівно гарно можемо сказати beviamo un caffè. Від слова bere, пити. Але, як ви вже зауважили, зрозуміли, часто говорять саме prendere un caffè, а отже, взяти каву. Вони беруть каву більше, ніж п'ють, беруть. Це так говориться, але, звичайно, п'ють. Якщо хочете знати більше про часточку не, ось це che ne dici, у мене є для цього відео. Ось бачите, таку картиночку знайдете, чарівне італійське слово не. Дивіться, задоволення. Io prendo sempre il cappuccino. Я завжди беру капучино. E io invece un caffè macchiato. Anzi, ultimamente mi piace il marocchino. А я макіато. В сенсі люблю, preferisco. Хоча ні. Останнім часом мені дуже подобається мароккіно. Хто не знає таке кафе Мароккіно, дізнайтесь, так собі поцікавте. Дуже цікаво, до речі. <laughs> З мого досвіду в кожному барі його роблять реально по-своєму. Якось ще ні разу мені не вдавалося його знайти ідентичним до якогось іншого бару. Проте, думаю, вам сподобається. Io invece, ось це invece, а потім ось це anzi, дуже гарно ось це anzi, дуже часто використовують. Як ви зрозуміли, та? Io invece, натомість я вибираю кафе макіато. Або просто, а я макіато, бо ми не говоримо зовсім ось це. Натомість я люблю макіато. Ми просто, а я макіато, то ось це, а я можемо сказати, e io invece, anzi. Хоча ні, не макіато в сенсі. Я згадала, що останнім часом, ultimamente mi piace il marocchino. Отже, хоча ні, не макіато, а мароккіно. Ось це anzi міняє сенс нашого речення. Говорили одне, потім передумали і сказали інше. Але розбили ці два речення словом anzi. Poi andiamo a piedi, giusto? А потім пішки підемо, так? Andiamo a piedi. Бачите, гарно? Не in piedi, а саме a piedi. Одразу запам'ятовуємо ті прийменнички. Все, пішки, a piedi.
Sì, la casa è vicino alla piazza. Vicino alla piazza. Ti dispiace? Ti dispiace? Так, дім близько біля площі. Ти не проти? Ось це ti dispiace. Дослівно, в принципі, що воно у нас означає? А тобі шкода? Ну, але то якось не зовсім гарно. Бо в розмовній мові воно має інший сенс. В сенсі, ти не проти. Ti dispiace? Ma no, figurati. Anzi, знов наше anzi. No, figurati, anzi. Та ні, та ти що, figurati. Anzi, навпаки. Бачите? Anzi, anzi, то давайте йдіть же, подивіться моє відео. Воно також в мене є. І mica, і anzi, і insomma, багато чого там вчитесь. 22 хвилини корисного відео. Тому говоріть, як носії, 5 щоденних італійських слів. Бо часто ви мене питаєте, і я ось вирішила вже записувати вам відео і показувати, які в мене, в принципі, є відео для вас готові. Бо розумію, що між тими всіма відео, що в мене на каналі, ви губитесь, тому буду вам інколи підказувати. Ось так він виглядає, ось це пишіть, щоб отримувати свої наступні уроки безкоштовні. А ми йдемо далі. Ieri ho camminato tanto e oggi ho un po' di dolore alle gambe. Вчора я багато гуляла. Ho camminato tanto. І сьогодні, e oggi ho un po' di dolore alle gambe. Трохи ноги болять. Dolore – біль, alle gambe – в ногах. Ho un po' di dolore alle gambe. Sono stata a Roma ed è stato bello vedere la città con calma. Sono stata a Roma. Я була в Римі. È stato bello. Дуже було гарно, мені дуже сподобалось. Що? Vedere la città, побачити місто. Con calma, спокійно, спокійно, гарно подивитися собі на місто. Ho scattato anche delle foto bellissime. А ще я зробила дуже гарні фото. Ho scattato le foto, так? Дивіться, scattare le foto, так, правильне дієслово, але часто також говорять ho fatto le foto. Можна говорити scattato, можна сказати fatto, як собі хочете. Ah, che bello! Fammele vedere. Клас! А покажи мені їх. Так, не їх. Їх тут має бути написано.
Ah, che bello! В сенсі, о, як гарно, але мається на увазі, вау, клас! Fammele vedere. Le в сенсі le foto. Покажи мені їх. Eccole. Le ho mandate alla mia famiglia in Ucraina. Ось вони. Ecco le, le, в сенсі, знову ж таки, le foto, наші pronomi. Хто не вчив ще pronomi, йдіть вчіть, бо вони всюди використовуються. Le ho mandate. Чому не mandato, mandate, це все pronomi. Тут в нас вони pronomi diretti. Окей. Le ho mandate alla mia famiglia. Я їх надіслала. Тепер кому? А, обов'язково прийменничок. А la mia famiglia. Я їх надіслала своїй сім'ї в Україну. Своїй родині. Якщо вас цікавлять прийменнички, pronomi, також у мене на це є прекрасний курс, де я саме там вам все чітко, детально, корисно, інтерактивно, цікаво пояснюю. Всю інформацію ви знайдете на сайті impariamoconlili.com. Навчайтесь з задоволення. Mi manca tanto la mia famiglia. Я дуже сумую за своєю сім'єю. Mi manca tanto. Мені дуже бракує. Ось так можна ще перекласти. Що? La mia famiglia. Моя сім'я, мені дуже бракує. Звичайно, у мене на це є відео. Mancare. Фіксуйте, а ми йдемо далі. Chi altro è rimasto in Ucraina della tua famiglia? А хто ще залишився в Україні з твоєї сім'ї? Chi altro è rimasto, від слова rimanere, залишатись. Хто ще залишився в Україні? Là sono rimasti i miei figli e mio marito, che è in guerra. Là sono rimasti, там залишились. I miei, ану м'явкаємо, miei figli, так не figli, figli читається, добре? E mio marito, і мій чоловік. Що? На війні. Який? На війні. Che è in guerra. Mi dispiace da morire. Spero che stiano bene. Quanto spesso li senti? Мені страшенно шкода. Mi dispiace da morire, mi dispiace molto, mi dispiace moltissimo. Але mi dispiace da morire, то прямо так, знаєте, дійсно, душевно, сильно шкода.
Spero che stiano bene. Я дуже сподіваюся, що в них все добре, що з ними все добре. Quanto spesso li senti? Quanto spesso означає як часто. Ma quanto spesso li senti? Li, до речі, це знову наші прономи улюблені, які теж в курсі, так? Як часто ти їх чуєш? Quanto spesso li senti? Знаєте що, я взагалі-то могла поділити на цілих три слайди. <laughs> Mi dispiace da morire, spero che stiano bene, quanto spesso li senti, тому тут в нас не 49 фраз, а більше. А ви за мною повторюєте, е? Бо я щось вас не чую. Знаєте собі, я вас відчуваю, тому коли ви там мені затихаєте за екраном, я це теж відчуваю, тому давайте наступний слайдик всі голосно. Parliamo ogni sera, anche solo per 5, не квакаємо, minuti. Parliamo ogni sera, anche solo per 5 minuti. Ми говоримо щовечора, навіть якщо лише на 5 хвилин. Ogni sera. Дивіться, як після слова ogni завжди йде однина. Запам'ятайте собі, що б там не було, про яку множину ви б не говорили, після слова ogni йде завжди однина. <clears throat> È importante mantenere i legami anche a distanza. È importante mantenere i legami, що важливо зберігати зв'язки. Anche a distanza, навіть на відстані. Особливо на відстані, якщо чесно. Mamma mia, дуже. Non è facile, не просто, не легко це робити, але è importante, важливо. A volte mi sento sola, ma so che non sono l'unica. Інколи я почуваюся самотньою. A volte mi sento sola. Ma so, але я знаю, che non sono l'unica, що я така не одна. Tante altre ragazze ucraine qui vivono le stesse emozioni. Що багато інших українок тут переживають, живуть ті самі емоції. Tante altre ragazze, дивіться, vivono le stesse emozioni, в сенсі, що проживають, живуть.
Le stesse, ті самі emozioni. C'è qualcosa che posso fare per aiutarti? C'è qualcosa che posso fare per aiutarti? Слухай, а я можу тобі чимось допомогти? C'è qualcosa? А є хоч щось, чим би я могла допомогти? C'è qualcosa? Користуюсь моментом і дуже сильно дякую всім спонсорам мого каналу, які підтримують його і мотивують мене робити ще більше для вас відео. Цілую, люблю. In realtà mi basta un po' di gentilezza e sorriso. E già sto meglio. Насправді, мені досить трошки доброти і усмішки. І все, і мені вже краще. In realtà, насправді, mi basta un po' di gentilezza, ну трошки доброти, люди милі, будьте добрішими. E sorriso, і усмішки. E sto meglio, і мені краще. A volte mi mancano queste cose, anche perché parlo male in italiano. Іноді мені бракує цих речей, навіть тому, що я погано говорю італійською. A volte mi mancano, бракують queste cose, та? Ну, українською бракує, але щоб ви розуміли, queste cose, множина, тому говоримо mi mancano queste cose. Anche perché, навіть тому, що parlo male in italiano. Ось чому я себе почуваю так собі. Non sono d'accordo. Слухай, я не згідна, дорогенька моя. Non sono d'accordo. Guarda che ti capisco benissimo e secondo me il tuo italiano è davvero buono. Дивись, я тебе прекрасно розумію і вважаю, що твоя італійська дійсно хороша. Ti capisco benissimo, я тебе прекрасно розумію. Secondo me, дивіться, як гарно запишіть собі. А взагалі-то давайте разом зі мною. Secondo me, ще раз, secondo me означає, на мою думку, я вважаю. Il tuo italiano, твоя італійська, è davvero, справді, дійсно хороша. Non essere troppo rigida con te stessa. Sei brava. Та не будь настільки суворою з собою. Non essere troppo rigida con te stessa. Te stessa, сама з собою, в сенсі, ти не будь з собою.
Така сувора, але, бачите, не me stessa, не se stessa, а саме te stessa, бо тому що я до тебе звертаюсь. Grazie davvero. Я тобі щиро вдячна. Grazie davvero. Sai, sono abbastanza insicura in me stessa, тепер скажемо, e cerco sempre la perfezione. Ти знаєш, я дуже не впевнена в собі і завжди шукаю досконалість. Sono insicura, не впевнена, in me stessa. Тепер я про себе говорю, а не про тебе, тому скажу in me stessa. Говорю про тебе, скажу te stessa. Ma tu lo sai che la perfezione non esiste. Але ж ти знаєш, що досконалості не існує. Ma tu lo sai, sì o no, так чи ні, che la perfezione non esiste, що не існує досконалості, ragazzi. Basta con questa досконалість. Per questo sono predisposta ad aiutarti, almeno ascoltandoti. Per questo, тому, по тій причині, та, sono predisposta a. Я готова. A fare cosa? Тобі допомогти. Almeno, ну хоча б, ascoltandoti, вислухавши тебе. Mi sento fortunata ad aver trovato persone come te. Mi sento fortunata ad aver trovato persone come te. Я почуваюся щасливою, везучою. Мені повезло знайти таку людину, як ти. Або знайти таких людей, як ти, на своєму шляху. Anche io. І я також. Avere un'amica qui fa la differenza. Мати подругу тут – справжня підтримка. В сенсі, що все міняє. От маючи хорошу подругу тут, все міняє, легше є, легше живеться. Тому це є справжня підтримка. Vivere all'estero non è sempre facile. Жити за кордоном не завжди легко. Рагацушки, за кордоном говориться all'estero, а не estero, що я часто чую. All'estero, за кордоном estero, est. Угу.
Sì, confermo. Ma ogni giorno impariamo qualcosa di nuovo. Це так, я підтверджую. Sì, confermo. Ma ogni giorno, але щодня, бачите, як не ogni giorni, а ogni giorno. Тому що після ogni йде завжди однина. Тому говорити ogni giorni неправильно. Тому хто по сьогодні говорив ogni giorni, від завтра говоритиме вже як? Правильно, ogni giorno. Impariamo qualcosa di nuovo. Impariamo, ми вчимо, ми вивчаємо. Impariamo con Lili, вивчаємо з Лілі. Quando guardo indietro, mi rendo conto di quanto sono cresciuta. Mamma mia, що я тут такого сказала? Quando guardo indietro, так коли я озираюсь назад, mi rendo conto, я усвідомлюю, я розумію, di quanto sono cresciuta, слово crescere, та? Наскільки я виросла насправді. Ho imparato a cavarmela in tante situazioni. Я вивчила, навчилась, ho imparato a cavarmela. Che bello! Це теж pronomi, які ви будете вчити в мене на курсі. Me, la, te, la, gliela, mamma mia. Cavarmela, справлятись. In tante situazioni, у багатьох ситуаціях, у різних ситуаціях. Prima avevo paura di tutto e anche di parlare. Я перше боялась всього, навіть говорити. Prima avevo paura di tutto. Avevo paura di. Студентики мої, страшна трійця, пам'ятаєте? Ora invece parlo, anche se sbaglio. А зараз я говорю, навіть якщо помиляюсь. Ora invece. А зараз я говорю. E spesso la gente mi capisce lo stesso. І часто люди все одно мене розуміють. E spesso, і часто, la gente, люди, не і genti, не щось там інше, не genti, лише la і gente, щоб сказати люди.
Questo mi dà fiducia in me stessa. Questo mi dà fiducia in me stessa. Ну, а це додає мені впевненості в собі, in me stessa, бо я говорю про себе. Esattamente così. Noi non cerchiamo la perfezione. Саме так. Ми не шукаємо досконалості, ragazzi. Ніхто її не шукає, тільки ви в своїй голові. Чи ми в своїй голові, коли у нас ті страхи та паніка. Якась perfezione ми її шукаємо. Її немає, і вона нікому не потрібна, та? Noi non cerchiamo la perfezione. Ми не шукаємо досконалості, вона нам не потрібна. Ogni errore è un passo verso la padronanza della lingua. Ogni errore è un passo verso la padronanza della lingua. Отже, кожна помилка – це крок до володіння мовою, ragazzi. È un passo, passo dopo passo, крок за кроком. Verso la padronanza, la padronanza della lingua в нашому випадку. Отже, володіння lingua мовою. E più parlerai, più diventerà naturale. Так, я тут букву Т пропустила. Принаймні, ви хоч так з моїми помилками розумієте, що то реально я вам все пишу. Чим більше говоритимеш, тим більше мова ставатиме більш натуральною. Più parlerai, більше говоритимеш, più diventerà, що? Мова стане naturale, більш натуральною. E comunque sappilo, sappilo, знай. Parli già bene. І щоб там не було, e comunque sappilo, знай, ти вже добре говориш. Grazie. Sei stata davvero d'aiuto oggi. Grazie, sei stata davvero d'aiuto oggi. А ну, давайте разом. Grazie, sei stata davvero d'aiuto oggi. Дякую, ти дійсно мені сьогодні допомогла. Давайте ще раз разом, гарно італійською, вголос, щоб я вас чула. Grazie, sei stata davvero d'aiuto oggi. E questo è tutto, ragazzi. Сподобалось? Продовжуємо наступного разу. Пишіть в коментарях. Пишіть, яке слово сьогодні вивчили нове для себе. Можливо, цілу фразу. Поділіться, мені завжди цікаво чути ваш фідбек, щоб я розуміла, наскільки дійсно вам допомагаю, що нового дізнаєтесь, які слова вам більше подобаються. Пишіть. Я читаю і з радістю вам допоможу з новим контентом, з новими наступними класними уроками після вашого фідбеку. А наразі я вам дуже-дуже вдячна, що були зі мною до самого кінця. Зустрінемось з вами на наступному уроці. Чао!